Всім привіт! Супер рандомне відео. <laughs> Готуюсь до поїздки, заплела волосся. Так от, супер рандомне відео про те, з якими я рослинами не змогла вжитися. Ну, як не змогла. Скажімо так, наш шлях був тернистим. Якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. <laughs> Я собі написала, щоб не забути, перша рослина, з якою в мене взагалі не склалося, це була орхідея, <laughs> як не дивно. Я вам зараз покажу мою першу орхідею. Ось так вона виглядає. От. Якщо в мене буде на комп'ютері те відео, я його обов'язково ставлю, з чого я її вирощую. Цій орхідеї два роки. Її чоловік мені подарував на день народження в дві тисячі двадцятому році, коли <laughs> народився наш Платон. Я просто так запам'ятовую, коли в мене яка рослина появляється. Так от, і ось отак вона виглядає за два роки. Вона пережила, ну, будь-що, вона там була зразу з гнилим корінням. Коротше, я не знала, що з нею робити. Потім десь чи на восьме березня, чи на чотирнадцяте лютого чоловік подарував мені ще одну орхідею, але, в общем, історія повторилася і, в принципі, вона, до речі, не вижила. Вона пішла на Вікенштейн. Ще історія з орхідеєю з парфумованою, яку я купила на уцінці влітку цього року, ну, вже не цього, дві тисячі двадцять другого року. Вона в мене теж не вижила. Потім я дізналася, що парфумен, парфумерна фабрика орхідейки, вони, в принципі, схильні до того, щоб ам, пес ходить і гірлянда, яку треба зняти, <laughs> тіліпається, сорі. Е, так от, що вони якби схильні до загнивання коріння, і от така у них є особливість і проблемка. І так, продовжимо. Та гірлянда таки продовжує тіліпатися. Е, наступна рослинка – це рафідора. Рафідора або монстера мініма, це така ліана. Вона прикольно виглядає, мені дуже подобається, але щось у мене з нею реально не складається. А, і в одному з попередніх відео я вам показувала, що я її черговий раз рятую, начеренкувала, поклала в мох, буду чекати там якихось нещасних три чи що череночка з корінчиками я посадила, наче прижир... приживаються. В общем, щось у мене з нею не складається.
Вот. Для мене вона по типу, скажімо, характеру, якщо можна так назвати, вона мені дуже схожа до філодендронів, ці Брандітіум, Андре, в общем, ті, що теж як ліани ростуть. В принципі, там Монстера Мініма це і є якась там, здається, філодендрон він теж називається. В общем, вони повільно ростуть і, ну, такое. Коротше, в мене з нею трохи важкуваті стосунки, але, тим не менше, вона в мене не здохла повністю. Що не може тіш- не тішити. А, наступна рослина, яка в мене і не вижила, це веракосум. Філодендрон веракосум, він дуже красиво виглядає. Я його обов'язково влітку собі куплю, або весною, коли стане тепленько вже, бо він мені дуже подобається. Його, скажімо так, загибель у моїй колекції сталася випадково, його зламали, і він вже не зміг вкорінитися. Ось там покажу, хто в мене сидить під ногами. Мій Вільям, ти хотів кадр, ти хотів, що тебе теж показали, так? Ай, боже, ну добре, буде сидіти, значить. Так, про веррукосум розповіли. Ще в мене, до речі, була <laughs> ситуація з драценою. А, ну, я її, скажімо так, навмисно залила, і вона згнила. <laughs> І вона просто згнила, і все. Але в мене є красива драцена. Хто уважний, то над моєю головою на тумбі видно її стовбур. В общем, ну, в мене все нормально з нею, але я її тоді взяла, вона мені щось страшно не подобалась, не знаю. І я її залила влітку, прямо на жарі, і я змогла залити драцену до загнивання абсолютно повного. Вот. Якщо не забуду, то, здається, в TikTok є відео, де я показувала, що лишилось від тієї драцени. Но вона, ну, кажу, вона не вижила. Якщо, якщо є те відео. І п'яте, в мене була історія з сукулентами, які я, здається, це один з сукулентів, це був, здається, називається варігатний алоє. Коротше, я його теж залила, але це було, скажімо, до того, як я поняла, як <laughs> доглядати за рослинками. Це були такі перші мої рослинки. І ще там був теж сукулент, я не знаю тих назв, чесно. Я теж їх залила, і вони згнили. І я тоді не сильно розбиралася, як там можна перевкорінити і так далі. І, в общем, так сталося. Сіла монтувати відео з телефона прямо відразу і згадала, що в мене ще були нестиковки з антуріумом, але з антуріумом з оцею червону, червоною квіткою такою звичайною.
А, у мене він був обліплений прям щитовидкою, господи, щитовидкою. Як вона називається? Щитовкою. Був прям обліплений, але при цьому він і квіти випускав, і листки випускав. А коли я його вилікувала повністю від щитовки, він зупинився у рості. Просто зупинився у рості і, ну, близько року він не видавав ні листочка, ні квіточки тим більше. Вот, була ще в мене <laughs> в житті така історія, але я його е, віддала безкоштовно комусь. Так, комусь я віддала його безкоштовно. Тут вже у Хмельницьку навіть. А, і все. Мені здається, що більше у мене проблем з іншими рослинами не було. А, так як дехто там пише, що є проблеми з а, калатеями, у мене немає. Я вже багато разів говорила, бо у мене велика вологість в квартирі, і їм це подобається, а ще я їх е, досить добре поливаю. Коротше, проблем з ними нема. От що я хотіла <laughs> розповісти супер спонтанне. Ось таке коротесеньке відео у мене вийшло. Тому дякую за увагу. Напишіть в коментарях, в кого які стосунки з іншими рослинами і з ким у вас стосунки не складають. Все, Вільям, кажи пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.